Хоча б раз у житті ми чули, що для формування звички потрібен 21 день. Це дуже популярна цифра, яка часто використовується у маркетингу якихось фітнес-програм чи курсів із самовдосконалення. Але чи насправді це так? Пропоную розібратися з тим, звідки взявся саме цей 21 день, чи правдивий він і що можна зробити, щоб прискорити формування звички. Вітаю вас на каналі Звикай, де ми говоримо про звички. Мене звати Катя, і вже більше 2 років я вивчаю тему звичок і систематично впроваджую їх у своєму житті. Перша інформація про те, що звичка формується саме 21 день, пішла від пластичного хірурга Масквела Мальца, який помітив, що людям після пластичної операції потрібно було приблизно 3 тижні, щоб звикнути до нового себе. Мальц був одним із перших, хто на своїх пацієнтах помітив, що відчуття впевненості в собі має небагато спільного із зовнішнім виглядом. Всі свої спостереження він зібрав у книгу «Психокібернетика», де, власне, і згадав про дуже відомий зараз міф про 21 день. Цю думку швидко підхопили популярні коучі, автори тренерів з розвитку та маркетологи, які часто використовують цей термін, оскільки з однієї сторони він дуже простий і легко запам'ятовується, а з іншої сторони чудово продає ідею швидкого результату, яка дуже популярна у нашій поп-культурі. Згодом це число було перенесене на формування звичок, хоча насправді воно не має жодного наукового підґрунтя. Дослідження показують, що формування звичок зазвичай займає більше часу. Найбільш цитований і якісний дослід на цю тему був опублікований у Європейському журналі соціальної психології у 2010 році. У дослідженні було 96 учасників, які мали впроваджувати нову звичку протягом 12 тижнів. Який саме навик впроваджувати, кожен учасник вибирав самостійно, і зазвичай ці навички були пов'язані зі здоровим харчуванням або фізичною активністю, те, що саме популярне. Цей експеримент показав, що середній час для формування звички – це 66 днів. Наголошую, що це середній результат. У залежності від складності звички та від людини період формування був від 18 до 254 днів. В цьому досліді науковці також побачили, що з фізіологічної точки зору пропустити один чи два рази під час формування звички абсолютно не шкодить процесу набування звички у мозку. Але з психологічної сторони ситуація трішки інша. Коли пропустимо раз, особливо на початку, це може відбити нашу охоту та взагалі віру у власні сили. Тому варто намагатися не пропускати декілька днів поспіль і краще зробити незначну кількість вправ чи присвятити тому самому тренуванню там 10 хвилин, чим якийсь день взагалі умовно забити.
Це допоможе нам підтримувати нашу бажану ідентичність, про що ми, до речі, говорили у попередньому епізоді. Думка, що звичка формується 21 чи 30 днів, хоч і дуже приваблива, але існує мала вірогідність, що вона матиме сенс у реальному житті на всіх звичках. Наприклад, звичка пити зранку склянку води для більшості людей може й поміститься в діапазоні 21 дня, але для досягнення важчої цілі, наприклад, щоденних домашніх тренувань, найвірогідніше треба буде набагато більше часу. Це не дуже втішна новина, але маю для вас і хорошу. Чим довше ми щось робимо, тим легше нам це робити. Наприклад, якщо ми формуємо звичку щоденне домашнє тренування вже протягом 50 днів, то виконання тренування у 51-й день буде для нас набагато легшим, ніж у перший чи другий. Навіть якщо в цей момент ця звичка все ще не була сформована повністю. Набування звичок можна порівняти до їзди на велосипеді. Вгору й вниз. Спочатку треба прикладати дуже багато зусиль, щоб крутити педалі і виїхати на ту гору, але з часом ми будемо набирати швидкість і вже з'їжджати з гори нам буде неймовірно легко. Так само зі звичками. Думаю, ви вже зрозуміли, що процес набуття звички дуже індивідуальний і немає точної кількості днів, яка потрібна для формування звички. Натомість пропоную розглянути фактори, які можуть мати вплив на формування наших навичок і завдяки яким можна прискорити цей процес. По-перше, на формування звички впливає її складність. Чим простіша дія, тим менше часу потрібно для її формування як навички. Тут є лайфхак. Якщо хочемо ввести якусь складну звичку, наприклад, бігати по 10 км 3 рази на тиждень, то варто почати із чогось дуже маленького. Наприклад, просто виходити на прогулянку або на ту саму пробіжку, але на 10 хвилин. Ускладнювати вже існуючу звичку набагато легше, ніж формувати нову. По-друге, на звичку впливає наша мотивація. Вона фактично може прискорити процес формування, але на неї не можна покладатися серйозно, бо вона дуже ненадійна. Маючи справу з мотивацією, завжди варто пам'ятати, що вона з'являється і росте разом із результатами, які ми бачимо. І прогрес – це завжди наш найкращий мотиватор. Та коли запас нашого першого вступного ентузіазму і мотивації до розвитку якоїсь звички він буде вичерпаний, а до перших результатів, які дають нам цю мотивацію, ми ще не дойдемо, то в цей період треба бути обережним, бо тут ми не зможемо покладатися на мотивацію, тільки треба буде розвивати дисципліну. А отже, як ми говорили в попередніх відео, ставити акцент краще на системі, а не на мотивації або на якихось наших цілях.
По-третє, на формування звички також впливає контекст. Зовнішні фактори, такі як підтримка родини, друзів чи приналежність до певної спільноти, здатні дуже добре прискорити процес формування звички. Коли нас підтримують або коли ми маємо перед очима наглядний приклад, як наша бажана поведінка для когось іншого уже є нормою, нам легше продовжувати. Крім цього, що стосується середовища, допомогти може банальний факт наявності всього необхідного під рукою, наприклад, обладнання для тренувань вдома чи спортивної форми для походу у спортзал. Пам'ятаємо з попередніх епізодів, чим легше нам робити якусь дію, чим більше краще середовище під неї запрограмоване, тим легше їй стати нашою звичкою. І по-четверте, банально, але факт, та наша особистість також має вплив на швидкість формування звички. Навіть не скільки особистість, скільки наша віра у власні сили. Тут також є неймовірно дієвий лайфхак. Чим більше звичок ми вже здобули, тим більше ми віримо у власні сили і тим простіше нам впроваджувати нові. У наступному епізоді я поділюся своїм експериментом із впровадження 3 звичок за перший квартал цього року і розповім, як цей факт змінив просто моє життя, тому підписуйтеся, щоб не пропустити. І наостанок, один із найважливіших підсилювачів звички – це наші емоції. Чим сильнішими вони будуть, тим швидше формуватиметься звичка. Якщо ви коли-небудь прикладали палець до гарячої праски, то найвірогідніше зв'язок гаряче-боляче надійно записався у вашій голові. І наступного разу вам уже не захочеться торкатися пальцями гарячої праски. Так само зі звичками, щоб прискорити процес їх формування, варто використовувати емоції для їх підсилення. І краще все-таки хороші, ніж погані, як із праскою. Підсумовуючи, ще раз наголошу, що популярна думка, що звичка формується 21 день – це міф. Формування звички – це процес індивідуальний і залежить від дуже багатьох чинників. Більше того, думаю, що саме поширене питання, скільки формується звичка, також треба передивитися. Адже наша кінцева ціль для будь-якої навички – це виконувати бажану дію систематично, постійно. І найважливіше в цьому – не рахувати дні до моменту, аж поки щось стане звичкою, тільки зосереджуватися на процесі і підсилювати нашу навичку за допомогою різних метод, про які ми говорили раніше і які загалом обговорюємо на каналі Звикай. Сьогодні дякую за ваш час і до зустрічі!